Привіт. Сьогодні вам розкажу ще одну казочку. Да. Жив на болотах Іванушка. Да, батьки в нього були сильно п'ющі, бо, а як по-другому об'яснити той факт, що в них діти з кожним разом все гірше і гірше получалися? Тільки тим, що вони пили. Брагу, короче, цей, як він називається, бояришник, ну, в общем, діколон тройний, все пили. Хуярили, да. І прийшло ж время цьому Іванові. Кажуть: "Ваня, осьо, на тобі паспорт, іди вибирай коня нормального". Воно, блядь, вибрало. Знаєте, нормальні коні, красиві. Воно вибрало, блядь, ішака дефективного. Не дурак, блядь. Ви кажуть, Іван дурак. Ну, це воно так і є. А що? І короче. Розібрали тих нормальних коней, а воно цим вибрало собі того їшака, блядь, дефективного, таке якесь. Ну, короче, ні риба, ні м'ясо, понімаєте? І почав він ним, той їшак, командувати. І в гара кипятком поліз, в кипяток поліз. І в холодну воду поліз з льодом, і ще кудись там поліз, і те зроби, і те зроби. А той радіє. Ну, де це відано, щоб нормальною людиною ішак дефективний, блядь, командував? Ну, де це таке відано? Ніде такого. А Іванушка радіє. Ой, бо йому ішак обіщав, що буде в нього все заєбісь. А воно вже 20 год, блядь, а що заєбісь ніяк не може наступити. Та оце тобі сказка про Івана Дурака. Оце такі діла. Це сказочці кінець. А хто слухав, молодець.